Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогоднішній влог починаємо з покупок. Хочу вам показати наші обновочки з магазину Sinsay. Все вам ближче зараз покажу, розкажу. Почнемо, мабуть, з шкарпеток. Взяла собі такий наборчик з 5 шкарпеток. 209 гривень коштував. Біленькі синю смужечку зверху. Такі синенькі в білу, біленькі з фіолетовою смужечкою, рожеві з біленькою і біленькі з рожевою. Дуже красиві. І ось цей колір зараз такий популярний, дуже волошковий. Дуже гарний в рубчик. Ще взяла ось такий дозатор для мила. Сьогодні хочу викинути свій старий, він вже облізлий. І сьогодні хочу таку, знаєте, зробити невеличку рубрику One in, one out. Сьогодні познаходимо деякі речі, тому що покупок у мене дійсно дуже багато. І щоб якось це систематизувати у цьому відео, то зробимо таку рубрику, будемо щось викидати з мого дому, а щось будемо ставити на місце тієї речі. Дуже класний в Сінсеї цей дозатор. Раніше його не бачила. Коштував 99 гривень. Пластик, тут таке під дерево. Ось так виглядає. Дуже зручно сюди наливати. Класна річ. Сьогодні вже її спробуємо. Взяли ось таку кружечку для Кирила. Така вона, можна її розглядати. 280 мл. Коштувала 119 гривень. Дуже мила. Кирил у мене дуже рідко просить щось з посуду, щось таке, знаєте, практичне. А це він сказав, що йому дуже сподобалася ця кружечка, тому я вирішила йому її купити. І вже вирішила і себе <laughs> не обділити. І мені також дуже сподобалось багато красивих кружечок в Сінсеї, але якось так, знаєте, душа опала на цю One of Kind, єдиний в своєму роді. Перекладається, коштувала 99 гривень, тут 400 мл, тому що я люблю, щоб було чайку або кавки побільше. В такому красивому рожево-пудровому кольорі. Дуже мені подобається. Як вам? Взяли для Кирила такий набір світшотиків дуже красивий. Ціна 329 гривень на 7-8 років, на зріст 128. Дуже красивий такий салатовий колір. Вона йде триниточкою, тут нема флісику, не утеплена, але зараз якраз буде Нормально, дуже красива. Звичайно, в школу таку смугасту салатову не надягнеш, а ось оця в самий раз. Хотіла щось йому світленьке взяти в школу. Таке лаконічне. Єдине, що тут, це ось така штучка, такий напис What написано. Так, прошито. Також триниточка, дуже гарно. На перший погляд якісно, як носитися буде, це вже ми побачимо пізніше, але за таку ціну то можна не дуже то і придиратися до таких кофтинок, для таких речей. Це такий, знаєте, матеріал-розхідник в школу. Добре, взяла собі таку куртку, джинсовку. Дуже хотіла світлу курточку. Зараз дуже класна ціна на курточки в Сінсеї, 599 гривень коштує. Взяла в розмірі 36. Дуже мені подобається. Ходила, дивилася на неї. Потім, як її купила, то дуже сподобалася вона моїй мамі, вона її поміряла, і вона пішла також в Сінсей і також купила собі таку джинсовочку. Вона йде оверсайз. Все, як я люблю. І Кирилу взяли осінню курточку, ось таку, за 549 гривень, але взяли на розмір більшу, на 8-9 років, 134 зріст. Така вона, не знаю, плащовка це називається, бомбер. Всередині теж така красива. Також дуже гарно прошита, мені подобається. Тут такі кишеньки, дуже гарна. Можна навіть ім'я писати. Капюшончик зроблений із такий прошитий, плотненький, з тканинки. Дуже гарна куртка. Колір такий хакі. Класна, мені дуже подобається. Та й взагалі сьогоднішні покупки мене дуже радують. Класні такі. Дуже все миле і таке все красиве. Ну що ж, починаємо one in, one out.
Baby, can't you see? Yeah, I never should have let you go. I'm still in love with you, and I don't know what I should do about it. I'm wishing I could hold you close. I'm still in love with you, and I don't know what I should do. I'm saying, oh, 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 oh. Boy, I'm still in love with you, still in love with you.
Saying, boy, I'm still in love with you, and I don't know what I can do about it.
Трошки раніше я вже розпочала своє велике осіннє розхламлення, викинути 465 речей за 30 днів. Скоро обов'язково вийдуть такі відео на каналі, тому що я їх розділила на кілька частин. І мені є що сказати про розхламлення, покажу, що я викидала. А сьогодні я вирішила використати в цьому відео деякі речі, які я планувала показати в розхламленні, але я їх так або інакше замінила іншими, новими. Тому вирішила, що сьогодні буде дуже класно, продовжуючи цю тематику one in, one out, включити їх в цей ролик і показати, що ж я все ж таки обновила, обнулила і замінила новими речами. Я викинула дерев'яну кухонну дощечку. Дошки час від часу потрібно міняти, а тут у мене був набірчик з Sinsay якраз, і я хотіла його спочатку перепродати, але все ж таки вирішила залишити собі. Тут дві дощечки, одна більшенька, а друга поменше. Я вже перед цим викидала дошку пластикову з Аврори, побачите її в відео про розхламлення. В цих нових дошках матеріал бамбук, вони мені дуже подобаються, я обов'язково їх ще змащу оливковою олійкою, так вони будуть зберігатися і служити набагато довше. Ось що сталося з нашими навушниками. Обідралися, покоцалися, чи то була шкіра, чи то шкірзамінник, не зрозуміло. А чи знали ви, що ці накладочки в навушничках називаються амбушюри? Буду їх сьогодні міняти. Замовила новенькі тканині амбушюрки на розетці за 119 гривень.
Boy, I'm still in love with you, I'm saying, boy, I'm still in love with you, and I don't know what I can do about it. Do you remember my touch? Remember my kiss? How could you forget this love? She don't love you like this. If I had another chance, I'll make it last. Nothing can change or hold us back. It's in the past.
А ще я вирішила викинути стару подушку. Ми її купували в грудні, по-моєму, 22-го року в магазині Юск за 600 гривень. Вже вона себе ізжила, збилася, має неприємний запах. І якось так вийшло, що я побачила недорогу подушку в супермаркеті за 140 гривень з мікрофібри. Звичайна, в міру м'яка.
В принципі, непогано, моєму чоловікові сподобалося. Він принципово не хоче спати на подушках ортопедичних, таких, як люблю, наприклад, я. У мене Венето, їй вже 500 років і з нею нічого не трапляється. Ну, звичайно, якщо її не попрати. Прати мою подушку, на жаль, не можна.
When I'm with you, there's no fears at all. Baby, all I need right now is you in my arms. Baby, can't you see? I never should have let you go. I'm still in love with you.
Ще знаєте, що я купила? Я в Аврорі взяла ось таку золотаву обкладинку на паспорт свій. Хочу замінити свою стару обкладинку на новеньку. Коштувала ця обкладинка 45 гривень. Так, і поки я її розпаковувала, я ось і вже її покоцала. Неякісно, погано.
Still in love, I don't know what I should know about you. I'm wishing I could hold you close. I'm still in love with you, and I don't know what I should do.
Непогано і не супер класно. Думаю, тут воно обітреться, але нічого, тоді куплю нову. Така. Все, буду закінчувати це відео. Дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, я вас змотивувала трошки на розхламлення. Сподіваюся, вам сподобалися мої покупочки. Якщо так, то поставте пальчик вверх під цим відео, мені буде дуже приємно. Якщо ви дивилися це відео без підписки, то запрошую вас підписатися на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Всіх обіймаю, бережіть себе.
Know what I can do about it. Know what I can do about it. Know what I can do. Don't know what I can do about it. I'm so in love with you.